Продається земельна ділянка у Підпечерах загальною площею двадцять шість соток, дванадцять соток під будівництво, чотирнадцять соток городу. Розміри її тридцять чотири ширина на вісімдесят один метр. Туди довжина. Спочатку йде е, прибудинкова територія дванадцять соток, на ній є будиночок під реконструкцію, світло є, газ є, сусіди є, вода не глибоко. Далі ззаді йде городу шістнадцять соток. Ходіть, покажу, як він виглядає. Тут зараз іде ярочок, тому е, в майбутньому можна поставити кладочку і переходити. Зараз ми обійдемо по заїзду сусідів. Ось це город чотирнадцять соток. Там в кінці є річка і ліс. Далі на подвір'ї багато плодових дерев. Найбільше я бачу вишень. Город рівнесенький, оброблявся, доглянутий. Подвір'я так само рівненьке, вам не треба буде нічого підсипати. Отож, Підпечери двадцять шість соток, дванадцять під будівництво, чотирнадцять городу, вартість вісімнадцять тисяч.